Стаття сто шістнадцять. Кабінет Міністрів України один. Забезпечує державний суверенітет і економічну самостійність України, здійснення внутрішньої і зовнішньої політики держави, виконання Конституції і законів України, актів Президента України, одинадцять. Забезпечує реалізацію стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та в Організації Північноатлантичного договору, два. Вживає заходів щодо забезпечення прав і свобод людини і громадянина, три. Забезпечує проведення фінансової, цінової, інвестиційної та податкової політики, політики у сферах праці і зайнятості населення, соціального захисту, освіти, науки і культури, охорони природи, екологічної безпеки і природокористування, чотири. Розробляє і здійснює загальнодержавні програми економічного, науково-технічного, соціального і культурного розвитку України, п'ять. Забезпечує рівні умови розвитку всіх форм власності, здійснює управління об'єктами державної власності відповідно до закону.
Підпишись на спільні мотиви. Знання – це твоя броня.